Період міжсезоння завжди багатий на важливі події в особистому житті біатлоністів: весілля, заручини, народження дітей. В цьому відео дізнаємось, які приємні зміни відбулись на так званих біатлонних канікулах. Норвезький біатлоніст Йоханнес Дале влітку одружився на Крістіні Скєвдал, після чого пара взяла подвійне прізвище. У травні зіграв весілля зі своєю коханою Фелікс Ляйтнер. За рік до цього австрійський біатлоніст зробив пропозицію. По завершенню сезону одружився і лідер чеської команди Міхал Крчмарж. В родині уже росте маленький син. Юстус Штрелоу, який в Естерсунді здобув свою першу медаль на Кубку світу, на відпочинку у Філіппінах зробив пропозицію своїй коханій. У це міжсезоння в біатлонному світі стався справжній бейбі-бум. Лідер минулого сезону Йоханнес Бьо влітку вдруге став батьком. У норвезької пари народилась дівчинка, яку назвали Софія. Йоханнес та Хеде Бьо також виховують сина Густава. Австрійська біатлонна пара Давід та Катаріна Комац, які одружились у квітні дві тисячі двадцять другого, цієї осені вперше стали батьками. У пари народився син, якого назвали Фабіо. Ще в одній біатлонній родині відбулось поповнення цієї осені. Болгари Мілена Тодорова та Владимир Ілієв вперше стали батьками донечки. Стала мамою цієї осені і уже повернулась на Кубок світу латвійка Байба Бендіка. До речі, в першій особистій гонці біатлоністка стала тридцять шостою. За тиждень до початку цього сезону батьками стали Марти та Свере Олсбю Ройзеланд. У подружжя народився син Тобіас. Нагадаю, норвежка завершила свою кар'єру по закінченню минулого сезону. І у вересні син народився в білоруській біатлонній родині Дінари та Антона Смольських.